У Нью-Йорку судитиме трьох осіб, яких підозрюють у незаконній діяльності на території США за вказівкою комуністичної влади Китаю. Це чергова справа в межах цілої кампанії американських прокурорів, яка покликана зупинити залякування дисидентів та осіб, які переховуються від китайського судового переслідування за кордоном. Прокуратура Брукліна висунула звинувачення проти Майкла Макмахона, Джена Цуніна та Джу Юна. Припускають, що вони тиснули на жителя Нью-Джерсі, щоб той повернувся до Китаю. Це частина глобальної кампанії репатріації, яку проводять китайські правоохоронці. Вона відома як полювання на лисиць. Прокурори кажуть, що Джу та Джен у 2016 році найняли приватного детектива й колишнього поліціянта Макмахона для стеження за громадянином Китаю з Нью-Джерсі, який проживає в США з 2010 року. У 2018 році на вхідних дверях вони залишили йому записку з написом: «Якщо ви готові повернутися на материк і провести 10 років у в'язниці, ваша дружина і діти будуть у безпеці». Усі троє звинувачення заперечують. Так Макмахон стверджує, що його найняли, щоб допомогти китайській будівельній компанії відшкодувати збитки. А адвокати Джу та Джена заявили, що їхні підзахисні шукали людей для стягнення приватного боргу і що їхню діяльність не курувала влада КНР. Це не єдина така справа, яку відкрили прокурори. Одна з них стосується двох жителів Нью-Йорка, яких звинуватили в управлінні підпільною китайською поліційною дільницею. Вони також займалися переслідуванням дисидентів та представників груп, які зазнають гонінь у комуністичному Китаї.